Потім тільки бах, я вилітаю на крильцо, мене волною виносить і все. Це вже мені дали все тут, всі вещи, все згоріло.
Ми голі і босі, як були після сну, вибігли на подвір'я і тікали.
А потом вспышка, бах, все, стекла повылетали.
Подивимось, що буде далі.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Починаючи від вечора 21 жовтня, росіяни атакують і продовжують і зараз, станом на 9 годину ранку 22 жовтня, атакувати місто Суми шахедами. Зараз ми знаходимося на місці нічного влучання. Тут безпілотник поцілив прямісінько в приватний будинок. На той момент у будинку знаходилися чоловік, дружина та їхня 14-річна донька. Також поруч у флігелі була сестра чоловікова. Із цієї родини вдалося вибратися із пораненнями, але все ж таки живим лише чоловікові. Його підхопили одразу сусіди та відправили до лікарні. На жаль, жінки обидві, і та, що була у флігелі, і та, що в будинку, разом зі своєю донькою, вони загинули на місці. Тут на місці влучання вирувала ще зночі величезна пожежа. Рятувальники намагалися людей вивести з-під завалів, але, на жаль, знайшли лише тіла. Нам вдалося поспілкуватися із Володимиром, сусідом загиблої родини. Здрасте. А можна налізти? Можна з вами поговорити?
Можна, чого ж нельзя?
Це ваш будинок, да?
Да.
Ви вночі тут були, да? А що помните, що чули там?
Ха. Чули, як гудів, і сразу вискочив.
Ви сам тут були, да?
Не, почему? Он сын. І это, жінка. Нас троє.
Всі повиходили, да?
Жінка ні. Жінка не вийшла, жінка сіла там, ну, у нас там коридор є. Угли хороші. То. І
Ну, вона жива, все з нею добре?
да,
Про загиблих сусідів розповідає зі сльозами на очах. Ірина працювала медсестрою, донька Аня була довгожданною дитиною.
це хороші люди. Там вот это погибла мати Іра. Їй 54 года. Вона була, в общем, В п'ятій поліклініці работала, а потім з п'ятої поліклініки, потім в ДРВ, чи як воно називається, в обороні этим, ну, медсестрою. Вона у п'ятій поліклініці работала, кров брала. Вот эти.
Угу. Там і дівчинка загинула, 14 років.
Її дочка, вона коли на пенсію пішла в 40 лет, і вони вирішили, старший син у Києві, от, і вони вирішили, оце скоро приїде, в 5 часов він виїхав, приїде сюди.
Угу. Угу. Чоловік там живий, да?
Про чоловіка, витягли чоловіка, ну не знаю. От.
Угу.
Він говорить, хто його витягував, так він сказав, я якщо дочки нема, я сам застрелюсь і повішусь.
Чоловік поки у тяжкому стані під наглядом медиків. Поблизу вибуховою хвилею пошкоджені ще до 10 приватних будинків. Оксана із малюком зібрали сумки, виїздять із дому.
Я взагалі не спала ночі, а малий спав. Потім щось проснувся, почали збивати. Я з ним в коридор вийшла, воно збивали, збивали, чую приземлення дуже низько, і воно взрыв, коротше, зразу. Вікна посипались, двері відкрилися, і бабушки ось вікна вибили. Потім ми спустилися, звісно, в погріб, ну а що, побули там трошки, вийшли, ну вже пожар, горіло все на світі. Потім ще один десь летів, збивали теж. І оце теж утром така сама штука була.
Зараз, ви кажете, таксі приїхало, їдете звідси, да?
Да, он до свекрухи їду. Ну, недалеко, звісно, в центр.
Угу.
Поки їдемо, тому що вікна вибиті ж.
Зараз працюємо на місці о 9 ранку. Ще можете чути у нас на відео тут звуки збивання шахедів, тому що атака на місто Суми продовжується. На місці одного із влучань уже сьогоднішнього ранкового, 22 жовтня, то там люди не постраждали, але один будинок зруйнований повністю, туди теж було пряме попадання. Жінка, яка знаходилася всередині будинку, вона живе, розповіла нам, що живе поруч, але прийшла сюди порати курей. То, каже, заварювала собі каву, почула звуки ППО та десь поруч шахед, який йшов на пониження. Жінка швидко відреагувала і вибігла спочатку в коридор, А потім на вулицю, що і врятувало її. Влучання було в її будинок. Зараз покажемо кадри, що залишилося від цього будинку. Жінка ж лишилася неушкодженою, лише трішки пошкоджений у неї палець.
Пришла утром, тут курочки с квартиры, я живу в квартире. Я пришла утром, как всегда, думаю, буду топить, потом курочек кормить, кофе поп'ю, ну,
Як завжди, да?
попила, як завжди. І тут вдруг летить.
И в этот момент прилетело.
Я в коридорі стою, там коридор, так тільки двері, четверо дверей, і все, в коридорчик. Я стою, воно так низько летить, я беру, а у мене телефон в руках, я набираю Руслана, він в квартирі на роботу собирається. Говорю: "Руслан, ну що то так низько летить?" То потім тільки бах, я вилітаю на крильцо, мене волною виносить, і все, ось тільки палець чуть-чуть, і все, а так все нормально. Я хотіла забрати документи в прихожку, а там уже кирпичі, все завалено, вже нічого, я назад.
А там нечего забирать.
Тому що воно ще не горіло, а просто завалено було все, вже нічого не забереш.
Ну, це ваш будинок той, що горить, да? Там стіна осталася тільки, да?
Ну да.
Да.
Да, оцей будинок. Це вже мені дали все тут, всі вещи, все горіло. Лена, он, Лена.
Угу.
Як ви?
Ну, спрашують у вас, ніхто не постраждав?
Та ні, слава Богу, ми встигли вибіжати просто.
Це рядом у вас тут, да? Будинок оцей більший.
Да, ось тут рядышком, да. Да, ми якраз і почули, як цей шахед почав знижатися, і з дітьми вибіжали в коридор. Тільки ось я була в кухні, і так мене привалили трішечки чимся, не знаю, кирпичами, мабуть, якимось. А так, слава Богу, цілі всі.
Діти теж цілі, да?
Да, діти всі цілі. Да, тільки дуже перелякались, бо їх трусило, і ми голі, босі, як були після сну, вибігли на подвір'я і тікали, бо <laughs> хто знає, що буде далі.
Налякалися, мабуть, да? Ви кудись їх відвезли?
Бо тут почало все горіти, почало тріщати, щось зриватися, я не знаю, може то газ чи щось таке.
У вас є де ночувати тепер?
Є маленька там ось банька залишилась, то там можна буде переночувати нам.
Не страшно тепер буде тут оставатися?
Та страшно, страшно, ну, подивимось, що буде далі.
Що почули, чи тікали кудись, може?
Ну, йдіть сюди, я покажу.
Я лежала тут на дивані і чую звук сильний. За секунду я вискочила туди в коридор, мене там мама ще стара. Я до неї вискочила, це б мене, мабуть, живої вже б не було, бачите? Оце що повиносило вікна.
А ви не ховалися нікуди, коли летіли ці шахеди?
Ну, в коридор я вискочила. Ой. Оце бачите, що все попадало. Отож, бачите, ну, отут я лежала.
А що ваші сусіди не знаєте, що там всі цілі?
Всі цілі, живі.
А це вже третя локація в Сумах, куди поцілив ворожий шахед. Уламки підбитого безпілотника попадали в дах триповерхового будинку.
Шум послышался, что летело, стреляли. Тра-та-та-та-та, ты знаешь. А потом что-то вспышка, бах, все. Я уже проснулся, лежу на кровати. Ну, вспышка, встал, так не испугался, чтоб испугался. Ну, то и смотрю, начали бегать, потому по двору туда выглянул, говорит, на огороде там по двух местах за домом, сюда во дворе. Ну, это осколок, наверное, с шахеда. Стекла повылетали некоторые. Это защелка, це, что то подсламывались. Вот такое все.
Загалом у різних мікрорайонах Сум від атаки шахедів пошкоджені до 20 будинків, два повністю зруйновані. Їхні мешканці на деякий час вимушені покинути домівки. Містянам, яким немає де жити після нічної атаки шахедів та після ранкової, Сумська міська громада готова надати тимчасові помешкання. Для цього треба зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані.